Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі «Італійська кухня Українки Валентини», де щодня ділюся цікавими рецептами. Сьогодні пропоную приготувати салат з червоним буряком, помідорами і тунцем. Неймовірно смачний та чудовий на вигляд. Для цього беремо 400 г відвареного червоного буряка, 150 г помідорів чері, половину авокадо, 150 г квашених або маринованих огірків, 3 яйця, 1 цибулину, олія, сіль та перець за смаком, 2 баночки консервірованого тунця. Для маринування цибулі треба взяти 100 мл окропу, столову ложку цукру, чайну ложку солі, 3 столових ложки яблучного або виноградного оцету. Цибулю нарізаємо кубиками, висипаємо у миску, додаємо цукор, сіль, вливаємо оцет, все заливаємо укропом, розмішуємо і даємо настоятися 20 хвилин. Беремо овальну тарілку, викладаємо перший шар натертий на грубій терці буряк. Солимо, далі смужками викладаємо скибки авокадо. Дивіться, як це роблю я. Адже від того, як ви скомпонуєте шари та смужки, буде залежати зовнішній вигляд салату. Посередині, а також з боків викладаємо нарізані кубиками огірки. Біля авокадо та огірків повинні бути відварені яйця, нарізані напівкільцями. Якщо ви уважно дивитеся, що я роблю на відео, то точно не заплутаєтеся. Далі біля огірків викладаємо половинки помідорів розрізом донизу. Мариновану цибулю зціджуємо від рідини. Консервований тунець відкриваємо, висипаємо у один посуд. Рибу треба ретельно подрібнити за допомогою ложки. Змішуємо тунець з цибулею і щедро викладаємо на наш салат. Ця страва готується дуже швидко. До того ж я і моя сім'я її неабияк полюбляємо за чудовий смак. Зверху салат солимо та перчимо. У фіналі поливаємо олією. Салат готовий. Ну хіба ж це не краса? Додатково треба прикрасити його духмяним смарагдовим листям м'яти. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Діліться у коментарях, які рецепти ви хотіли б побачити на моєму каналі. Смачного та продуктивного вам дня!